Вітаю всіх! Хочу зробити пораду від карт. Пораду від карти, афірмації в одному відео. Порада від карт для тих, хто хоче і може відпочивати у вільний від усього час. Хто може відпочивати і хто тягнеться до відпочинку. Тему відпочинку я продовжую. Порада для тих, хто просто хоче відпочивати і все. Але не знає, як і що. Просто хоче відпочити. Це нормально зараз, що ми можемо не знати, що ми хочемо. Давайте подивлюсь. Три варіанти, як завжди. О, сили. Нам потрібні сили. Набирати сил. Просто іссяклі сили, треба набрати сил. Тому ми хочемо відпочивати. Перший варіант. Подарунок. Приємні емоції, подарунок. Відпочинок, який нам несе приємні емоції. От в голові подумали, я там хочу на пляж. Поїхали на пляж. Те, що принесе позитивні емоції, позитивні спілкування, не знаю, щастя. Оце вам потрібно. Друге. Ох, сонечко. Друга. Це карта в колоді сонце. Це найпозитивніша карта в колоді. Це сонячні люди, які випромінюють сонце, які вміють відпочивати, вміють отримувати від цього насолоду і роблять це з користю для себе. Ви молодці, я вас обожнюю. Я не вмію так, не всі так вміють. Я їду до батьків, наче відпочивати, а пашу там як лошадь, як завжди. Ви, якщо ви відпочиваєте, ви відпочиваєте. Молодці. Третій варіант. А третій варіант — це так, ви знаєте, як водичка, біля водички. Дивіться, рибки, водичка, я подорож, поїхати кудись відпочити, на пляжик, до басейна, там, де є вода. І для вас це буде позитив, приємні потім новини, приємні результати принесе. Покататись на чомусь такому водному, наприклад, також. Взагалі, супер. Мені подобається. Карти офігенні. Ви бачите, як нам потрібен відпочинок? Давайте. Афірмація для вас. Хто просто хоче відпочити. Афірмація для вас. Що вам треба зробити для цього? Вам така рада. Дивіться, я відкрита до нових можливостей і пригод. Приймаю невідоме з хвилюванням і цікавістю. Пригоди, подорожі. Ось що. Це дуже зараз потрібно. Наприклад, подорожі в іншу область. Я дуже хочу в Закарпаття. Скажу чесно, не була там, дуже хочу, але чекаю, щоб дитина підросла, бо я з ним здурію. Обов'язково туди попаду, я знаю, хочу басейн з видом на гори. Думаю, дуже красиво буде. Я вважаю так, обов'язково, як десь побуваю, будуть вам відосики, будете насолоджуватись, буду розповідати, що і як. І що там взагалі відбувається. Я ділюсь максимально, наскільки це можна у військовий час. Відразу наголошую, але роблю це. І ви також можете це робити. Відпочивати, ділитись, де ви знаходитесь, що там навкруги вас. І взагалі ділитись позитивом. Відпочинок – це позитив. І головне, щоб розповсюджувати позитив, а не негатив.